Пагорб Слави в Ужгороді – символічне місце, де містяни вшановують своїх полеглих героїв, людей, які віддали життя за наш спокій та збереження України. Нині тут людно, адже на Покрову та День захисників і захисниць України зібралися сотні закарпатців. Хто квітами, хто слізьми, а хто військовим салютуванням віддає честь кожному загиблому у війні з Росією.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність нашої держави.
Зараз під час повномасштабної війни свято захисників і захисниць України набуває сакральнішого змісту, адже щодня хтось із близьких, друзів чи знайомих віддає власне життя за нашу державу. І найменше, що може зробити кожен громадянин України – віддати шану полеглим воїнам та щодня допомагати ЗСУ.
Сьогодні, коли вони боронять нашу державу, боронять нашу незалежність, свободу і демократію, воно дістає зовсім інший зміст. Сьогодні ми разом тут, де захоронені наші воїни, завдяки яким ми сьогодні можемо жити, існувати в нашій державі. І головне наше завдання всіх, хто не воює, зробити так, щоб їхня смерть не була пустою, щоб ми зберегли державу, щоб економіка працювала, щоб діти вчилися, і вона дійсно була Україна, тому що вони гинуть за нашу державу.
Це важливе свято, тому що це День захисника. Кожну годину, а можливо і кожну хвилину гинуть наші захисники, оберігаючи нас. Сьогодні в Закарпатті мир, завдячуючи тому, що віддано борються наші Збройні сили. Сьогодні віддано працюють ППО, і важливо пам'ятати кожного військовослужбовця, кожного захисника, який віддав своє життя за наш спокій, за нашу незалежність і за наше майбутнє.
Ми у відносно мирному Закарпатті маємо пам'ятати, хто береже нас від бомбардувань, хто стримує ворога, хто деокуповує наші землі та повертає наших людей. А головне, якою ціною це дається.